І він представив як абсолютно вікопомну подію, вікопомну просто, це створення енергетичних паспортів регіонів. Я думаю, що чисто концептуально енергетичний паспорт – це мало би бути розуміння того, які є потенційні можливості в регіону, які є альтернативні можливості, що ще можна підключити, як можна використати, яка там може бути енергоефективність. Тільки воно якось не корелюється з тим, що великі частини потужностей, які нам передали, вони до сих пір не підключені. Питання децентралізації регіонів, замкнуті якісь цикли на місцевому рівні, вони так само, ми, ми, ми до сих пір не отримали жодної відповіді по тому всьому, що воно відбувається. Зеленський наголосив, що у нас залишається пріоритетом атомна енергетика. То він що, з Галущенком збирається зараз освоювати мільярди на побудову ефемерного якогось там блоку атомної електростанції через двадцять років? А як людям виживати от зараз безпосередньо? Чому не вирішується питання на місцях? Чому не запускаються додаткові сонячні, вітряні електростанції? Що, що взагалі Герман Галущенко зробив, що нам підняли питання про потенційну можливість відключення від єдиних енергетичних систем з Європейським Союзом? Ось про що хотілося би почути, а не про якісь там паспорти, сорі. Люди хочуть знати, коли в них буде електрика, чи в них буде електрика і чи в них буде тепло.
Угу.
І якщо завтра якась ракета, не дай Бог, попаде в черговий об'єкт електрогенерації, то питання, як ми будемо виживати. Люди це хочуть знати, а не про якийсь там ефемерний енергетичний паспорт.
Тобто вони, я так розумію, хочуть е, отримати енергетичні паспорти регіонів для того, щоб зрозуміти ситуацію в цих регіонах. Людоньки, двадцять четвертий рік кінець.
Ну, чесно кажучи, Тарас Чорновіл гірше сказав.
Кінець двадцять четвертого року, а вони зараз тільки хочуть отримати. Та ви мали отримати ці енергетичні паспорти в двадцять другому році, коли перші прильоти по ТЕЦ в Києві були.
Тарас Чорновіл сказав гірше, Олександре. Він сказав, а ці паспорти, цю всю інформацію зараз збирають для того, щоб потім ворогу передати, що вже неодноразово відбувалося, тому що якось дуже дивно і легко московська армія зайшла на Запорізьку атомну електростанцію. Що, можливо, її туди запустили, їм посприяли, щоб вони туди зайшли. І, до речі, от саме такий а, вимір не можна упускати, тому що дійсно зрада відбувалася. І те, що, наприклад, в ССОшках у нас недавно виявили чергового зрадника, про що вже навіть публічно командуванням було заявлено, ну, це не виключає, що у нас у інших структурах так само купа зрадників, які можуть ці всі дані передати ворогу, щоб ворог знав, де ефективніше бити і де буде болючіше. Ну, воно дуже-дуже некрасиво виглядає.